Привіт усім, з вами igroman. Так, поговоримо насущем. У мене вже давно відосики не виходило. Це причина в тому, що зараз я загружен по повну. Ну, коротше, немає часу на відосики, <laughs> скажу так. М, З останнього в мене воєнкомат, який питається доказати, що я не інвалід. Я їм питаюсь доказати, що я інвалід. Ще в Польщу собираюсь виїжджати, бо треба гроші якось заробляти. З моєю інвалідністю знайти офіційну роботу тяжко. Е, Що там ще цікавенького? А, я скачав свій блендер, е, щоб зробити вам відосик п'ятдесят підписчиків. Ну, я взагалі мав двадцять п'ять зробити, ну я не думаю, що ви так швидко наберете. Вже почти тридцять. Я навіть вже не уверен, що я к п'ятдесяти успію, бо блендером розібратися не так просто. Ну ладно, є, щось буде. А, Дзвонили ще. Е, Ой, точніше, смс прислав з банку, е, що типа кредит я їх взяв е, моїй мамі е, на мій номер. Но казали, що це е, помилка була. Як обично, мені як не везе, то не везе. Конкретно. Жопа мира. Коротше, зараз дуже сильно загружений. А, ще факторію перевів е, все-таки на українську, бо я знайшов один мод, який е, працює не просто е, переклад, а там машинний переклад е, усього всенької гри. Ну, тобі ж, він е, як перекладач працює. Е, класний мод. Ну і там багато змінень. Ну, про факторію, я думаю, зараз випускати не буду, так як е, я хотів би в ту врага. Давно вже просили, питались, коли я знову почну, все таке. Треба зіграти пару боїв в фановому режимі. Подивимося. Та й Відьмак той самий треба записувати. Ой, коротше, стільки всього і зразу, що я прям розриваюсь. Ладно. Всім дякую, пока.